Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за вересень. Комплекс розташований в Шевченківському районі Львова, на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники, кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на вересень 2024 року в шостому будинку закінчують влаштовувати фасад. Роботи з влаштування стяжки виконані на 100%, на 95% облаштували місця загального користування, повністю влаштовані вітражі. Внутрішні інженерні системи готові на 95%. Настільки ж влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи виконані на 95%. Стяжка готова повністю. Вітражі теж виконані на 100%. Місця загального користування влаштовані на 95%. Внутрішні інженерні системи готові на 95%. Майже закінчили влаштування котельні. Монолітний каркас паркінгу сьомої черги влаштовано на 65%. Тривають роботи і у восьмому будинку. Тут будівельники закінчують влаштування монолітного каркасу. Готово 90%. Сходові марші виконані на 80%. Також монолітний каркас влаштовують і в дев'ятому будинку. Він готовий на 90%. На 80% залиті сходи і майданчик. Все, що потрібно для комфортного життя, знаходиться на території житлового комплексу «Бетховен» або поруч з ним. Пішохідні алеї та бігові доріжки, спортивний та дитячий майданчики, паркінг. Тут зручно жити, а навколо парки, супермаркети і торгові центри. Житловий комплекс «Бетховен» від «Креатор-Буд». «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.